На календарі 6 листопада, середа, 987-й день війни в Україні. Команда візиту підготувала найактуальніші новини цього дня. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю. І спершу стисло про головне. Коли на лівобережжі міста з'явиться гаряча вода? Славнозвісну дорогу у Піщаному сьогодні оглядали депутати та можновладці області. У Кременчуці зіштовхнувся пасажирський автобус та легковик. Отож до головних тем. В оселях кременчужан теплішає, щоправда, знову ж таки не у всіх. Як вдалося з'ясувати нашим журналістам, фахівці управляючих компаній продовжують роботу за деякими адресами. Також сьогодні під час спілкування з очільником житлово-комунальної галузі міста Іваном Москаликом вдалося почути, коли ж врешті у висотках лівобережжя з'явиться гаряча вода. Варто зазначити, що правобережжя отримало гарячу воду разом з подачею теплопостачання.
Нам для налагодження, по факту, крім того, що ми запускаємо будинки, відкриваємо подачу тепла на будинки протягом 3 днів, потім налагодження йде тиждень або два, це точно. Тому ми до кінця поточного тижня плануємо ще налагоджувати, тому що є скарги, їх не так багато, як в минулому році. Наприклад, на вчорашній вечір, це для інформації, на нашу службу 1563 було отримано 22 заявки в зоні відповідальності будсервісу і 67 заявок в зоні відповідальності житлорембудсервісу. Параметри в нас сьогодні відповідають технічним можливостям і, в принципі, дають нам можливість проводити це налагодження. До кінця поточного тижня ми налагоджуємо систему, запускаємо ті будинки, які ще не запущені, стравлюємо повітря систем внутрішньобудинкових і з понеділка плануємо запускати гаряче водопостачання по квартирам кременчужан.
До тем міжнародних. Журналісти по всьому світу називають це карколомним поверненням. Про перемогу на президентських виборах у США Дональда Трампа стало відомо сьогодні зранку. Один із найбільш суперечливих лідерів Трамп не раз говорив, що коли стане президентом, закінчить війну в Україні за 24 години. Чи вірять цьому кременчужани та на що сподіваються, дивіться далі.
Звичайно, хотілося б, щоб це хоч трошечки посприяло закінченню війни. Це єдине бажання, я думаю, українців.
Ничего хорошего не будет. Никому. Он собирается просто развязать войну на Ближнем Востоке.
Это страшный сионист. Вот и то, что делает Нетаньяху с палестинцами, это все по его плану.
Мне все равно, Трамп будет или кто, лишь бы был мир, чтобы эту войну остановили и чтобы люди жили нормально.
Дуже така багатогранна наша політика, і в ній дуже багато учасників. І тому тільки з цього приводу якусь давати судить по цій ситуації дуже складно. Я так розумію.
На багатостраждальній ділянці автомобільної дороги Бориспіль-Кременчук-Маріуполь, що пролягає через Піщани, сьогодні було нечувано людно. Депутати Піщанської сільради, голова Піщанської громади, депутати Кременчуцької міськради та обласного підпорядкування розглядали стан автомобільного покриття та дискутували, як виправити плачевну ситуацію. Тож коли чекати та чи варто взагалі чекати ремонту розбитої дороги, знає наша журналістка Роксолана Жукова.
Дороги никакие, колес похоронен вагон. Вот. Люди гуманитарку не могут возить.
Дитину в школу возимо туди і назад, ну, працюємо тільки на ремонт машини.
Ну, зараз хоч трошки воно злазилося, як кораблем пливеш. Убійство, ну не тільки тут кругом дороги.
Це так про дорогу, якою доводиться їхати щодень, кажуть мешканці Піщанської громади. Дорога національного значення Н-08, що пролягає у тому числі Піщанською громадою, неодноразово ставала предметом обговорення і на рівні влади місцевої та обласної. От тільки про ремонт розбитого покриття поки тільки розмови. Так сьогодні, 6 листопада, депутати Піщанської сільської ради, голова громади, депутати Кременчуцької міськради та обласні зібралися в рамках виїзної комісії. На засідання запрошували і представників служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області, але ті так і не з'явилися. Керівництво громади каже, не мають коштів на ремонт даної ділянки дороги. Та й компетенції теж, адже дорога державного значення.
Ми на Київ дзвонимо кожну неділю. Роман Володимирович, і ми звертаємося туди.
Це фраза, загальна фраза.
Але вони сказали,
До кого ви зверталися?
Підходьте, підходьте, ще депутат обласної ради, підходьте до
що до Нового року грошей нема. А сільська рада виділила на обласні дороги. І ми співпрацюємо з обласною агенцією, і чотири дороги обласні в хорошому стані.
Ну, це понятно, да. Ну,
А на цю дорогу це Укравтодор, ми не можемо цього всього потягнути. Ми потрібно і на армію допомагати, і сховища робити, і 18 тисяч населення, 9 шкіл, 9 садочків.
ні, ну ніхто не каже, щоб ви гроші брали туди. Треба ж боротися.
І ми це все робимо. Але ж бюджет у нас не такий, як в області, і в Кременчуці, і в других громадах.
Конечно. Зрозуміло.
Натомість начальник відділу розвитку інфраструктури управління інфраструктури Полтавської ОВА Віталій Ващенко каже, курують питання державних доріг у Полтавській області. Однак поки що перспективи ремонту даної ділянки дороги цьогоріч чи у наступному невтішні.
На даний момент у 2024 році весь державний дорожній фонд, з якого вони фінансувалися, він повністю переданий на потреби сил оборони, відновлення саме критичної інфраструктури. Те, що було проведено цими власними їхніми силами в цьому році, тобто це було на залишки минулих дорожніх фондів.
А яка перспектива на 25 рік, це буде видно після того, як затвердиться вже проект державного бюджету на 25 рік.
Подібна відповідь не надто влаштовує, кажуть депутати, адже нині незрозуміло, як дану ділянку дороги доведеться долати водіям у зимовий період.
Дуже важливе питання, яке стосується зимового утримання доріг. Зрозуміло, що тут проїхати зараз не можна. А що буде взимку тут? Як цю дорогу можна, як можна взагалі взимку цю дорогу
Як ви будете чистити його, правильно?
Правильно.
утримувати?
Втім, за словами начальника відділу розвитку інфраструктури управління інфраструктури Полтавської ОВА Віталія Ващенка, на підготовку доріг державного значення до зими, їх чистку від снігу гроші є, на ремонт немає. Депутат Роженко каже, має відповідь від державного представництва служби відновлення. Там розглядають перспективу ремонту дороги лише у разі суттєвого збільшення фінансування. За словами депутата, це означає ніколи. А от у представництві обласному готові ремонтувати дорогу у разі надходження додаткових коштів.
Ми отримали 30.10 відповідь від служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області, де вони, ви таку відповідь отримували, ви бачили її?
Ні.
Де вони чітко пишуть, щоб було розуміння, вони кажуть, що служба відновлення першочергово в поточному році в рамках експлуатаційного утримання до початку осінньо-зимового періоду необхідно провести ремонт дорожнього покриття на суму 20 мільйонів гривень. Для виконання першочергових аварійних робіт в межах села Піщане протяжністю 5,8 кілометра на даний час необхідно спрямувати до 10 мільйонів. Далі, що вони пишуть? В разі надходжень додаткових коштів, які від головного розпорядника коштів держбюджету або місцевого бюджету, служба відновлення та розвитку інфраструктури в Полтавській області має всі можливості провести якісний ремонт траси. Тобто ви говорите, що в цьому році вже ні, не можна ні при яких обставинах, а от 30.01 ми отримуємо за підписом Мягкохліба. Він каже, дайте гроші, ми вам все зробимо, нема проблем.
Шукати кошти на ремонт 5 кілометрів дорожнього покриття вирішили шляхом внесення змін до обласної програми, розпорядником якої є департамент будівництва Полтавської ОВА.
Ми говоримо про кроки наші. Перший крок – зміни до програми. Другий крок – це безпосереднє виділення коштів. Кому? Кому?
Це буде головний розпорядник програми, це департамент будівництва, обласна військова адміністрація.
О, знову таки обласна військова адміністрація. Я так
Але виконавцем уже заходу, наприклад, якщо в цій програмі буде там відповідний захід, що стосується ремонту державної дороги, то вже виконавцем його буде служба відновлення і розвитку. Тобто вона отримає фінансування і проведе відповідний ремонт. І буде далі відзвітовуватися відповідно чинного законодавства.
Наступного тижня для подальших кроків депутати комісії бюджетної, ЖКГ та представники департаменту будівництва ПОВА зберуться в рамках спільного засідання. От тільки чи можна говорити про ремонт розбитої частини дороги Н-08 цьогоріч, невідомо.
Пасажирський автобус і легковик сьогодні потрапили у дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова. На місці події працювала карета швидкої меддопомоги.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько 9 години на набережній лейтенанта Дніпрова в місті Кременчуці. ДТП за участі автобуса та легкового автомобіля, яким керував місцевий мешканець 95-го року народження. Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські та слідчі. Встановлено попередні обставини. З місця події водія легковика було госпіталізовано до лікарні на попереднє діагностування отриманих травм.
Відмітимо, що відзавтра анонсують зміни на залізничному переїзді для автотранспорту в Кременчуцькому районі. Про це інформують працівники виробничого підрозділу «Кременчуцька дистанція колія» акціонерного товариства «Укрзалізниця». Так, з 7 по 12 листопада з 9 до 18:00 на цій ділянці дороги перекриють залізничний переїзд для автотранспорту через ремонт колії та самого переїзду. До інших тем. НАБУ і САП повідомили про підозру директору держпідприємства з утримання автодоріг області у відмиванні майна, отриманого злочинним шляхом, та декларуванні недостовірної інформації. За даними слідства, у період з 2020 по 2023 роки він набув криптовалюти на загальну суму в 35,8 мільйона гривень, прав на нерухоме майно, а також рухомого та нерухомого майна. Йдеться про будинок у понад 200 квадратів з гаражем, будинком охорони, господарською будівлею та басейном у передмісті Полтави вартістю у 13,7 мільйона гривень, а також земельну ділянку під будинком вартістю 1,7 мільйона гривень, квартиру в понад 100 квадратів вартістю 3,2 мільйона гривень в обласному центрі, майнові права на 6 квартир у новобудовах сукупною вартістю 7,7 мільйона гривень, 73 земельні ділянки сільгосппризначення на території області, водяний мотоцикл з автопричепом та чимало криптовалюти, що на момент вчинення злочину вартувала 6,6 мільйона гривень. Як стверджують в органах, підозрюваний усі активи, крім криптовалюти, оформив на близьких. На все накладено арешт. За інформацією «Слово і діло», йдеться саме про екс-директора держпідприємства Олексія Басана. Учора під час спілкування з жителями будинку 4/28, що на вулиці Соборній, про відсутність тепла, тамтешні мешканці звернули увагу наших журналістів і на інші існуючі проблеми. Зокрема, люди констатують, що бетонні блоки під дахом будинку можуть мати травматичні наслідки, адже тримаються на так званому чесному слові. Не менш плачевна ситуація і на горищі багатоповерхівки, яке стало осередком скупчення пташиних екскрементів та кладовищем для голубів. Усі деталі у сюжеті Роксолани Жукової.
Владислав Гунько показує нам небезпеку, яка чатує прямо над головами мешканців будинку 4/28, що по вулиці Соборній. Папірці зі зверненнями до управляючої компанії чоловік вже колекціонує. Перші звернення датуються 2016 роком.
Мне ответили на ваше звернення 16 року повідомлено наступне. На сьогоднішній день план поточного ремонту в 16 рік вже сформовано. Питання щодо ремонту вентиляційних оголовників на житловому будинку 4/8 на вулиці Соборній буде враховано при формуванні плану на 17 год.
Але у 2017 році, як ви вже зрозуміли, бетон так і залишився нависати над головами місцевих мешканців. Наступного року пан Владислав зробив ще одну спробу написати звернення, але результату нуль.
Это 18-й год, понимаете? Работы по ремонту димових оголовників на покрівлі житлового будинку 4-2 вулиці Соборної планується здійснити в 18 году. І оце можете, кому його показати, вони вже потерлися ті бумаги, і лежать. Я пішов туди до їх у управління, вона не хоче слухати, його ніхто не буде робити.
Та не нависшим бетоном єдиним. Владислав Гунько розповідає про ще одну проблему, через яку мешканці верхніх поверхів страждають через постійний сморід.
На чердаку, на коньке образувалася дирка, осунулася или шихверина, или, ну, неважно. І вони всі голуби слетелися, там, ну, сотня чи 70 штук. Там, понимаете, голуби дохлые, вони ж молодняк выводится, а кушать-то нечего. Я им ходил, и написано, это есть у документы, в четвертом месяце я ходил у ЖЭК, заявление, все, понимаете. Она говорит, а мы его убирать не будем. Я говорю, а как, ну а кто будет убирать? Бабушка моя, или я 83 года, или бабушка 96. И другие такие. У нас, говорю, тут практически молодежи нету. Ну вы, говорю, хоть мне сделайте, закройте дырку, кто його буде вбирати, як голубей, то вже потім будемо решать. Я говорю, ну что мы сделаем? Вы мне закроете дырку, а голубей мы вам ловить не будем. Говорю, не надо мне голубей ловить, я сам уже там справлюся, я их выгоню в окно, открою, он открывается. И все вопросы решили.
Аби отримати відповідь, коли врешті можливе вирішення проблем мешканців будинку, питання ми переадресували заступнику міського голови, директору департаменту житлово-комунального господарства Івану Москалику. У профільному департаменті усі питання мешканців обіцяють вивчити та опрацювати.
Сьогодні у рамках нашої вже традиційної рубрики «Хто твій депутат?» кореспондентка Дар'я Згура спілкувалася із кременчужанами на окрузі номер 3, саме яким опікується депутат Кременчуцької міськради Сергій Порчирян. Більше дивіться далі.
42 депутата у Кременчуці обиралися по шести округам. Нині вони представляють інтереси громади у міській раді. Ну, принаймні, мали б це робити. Округи ж розкидані по місту, та кожен з них має певну кількість депутатів. Але ж питання, чи знають містяни свого депутата та чи мають змогу до нього звернутися, залишається відкритим. Сьогодні ж ми знаходимося на окрузі номер 3, а саме за адресою, де за офіційною інформацією приймає громадян депутат Сергій Порчерян. Тож ми вирішили запитати виборців, чи знають вони свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Ні, не знаю. А вони не виконують своїх обов'язків. Дома усі писали туди звернення, щоб закрили тільки для пожарки, для скорої. Більш ні, те саме. Як було, так і є. Літом тут траса. Прийдіть з 5, отут машина за машиною. А в нас діти бігають, у нас усі ходять старі люди. І їде, то навіть вже до чого дійшло, мусоропровод, от, мусоровози, оці сміттєво, оті вкрази сюди їздять. Хоча должні кругом пожарки об'їжджати.
Да, помогал, да, помогал. В этом году он нам краску, это самое, денежки выделил, ну, в ОСББ, то девчата купили красок, то красили, ремонтировали, красили.
Щось слышала, но не скажу ничего.
Полезно до їх звертатися.
Я можу сказати, я звертався неодноразово, допомагає з колонкою декілька разів. Їздили тут по тротуару із ті, що вивозять мусор. Він реагує, допомагає. Я з ним в контакті, коли треба, йду на прийом.
Ви знаєте, я думаю, що у нас зараз така влада, що ніхто нічого не чує, ніхто нічого не бачить. Якщо чесно.
Я його не знаю, і я, як би сказати, не можу вам сказати, які питання. Ну, ось дороги, це саме головне, щоб люди не били ноги. А то вони йдуть і падають. Це до всіх депутатів, і до Малецького в першу очередь, за 140 тисяч. Да і до Усанової за 200.
Коли війна закінчиться. <laughs> Єдине в мене безпокоє. І що отоплення в нас не було. Ми круглий год платили, а вчора вечором тільки дали.
Є в нас вулиця, там ями страшні. Вільної України.
І ви не зверталися з цими питаннями до вашого депутата?
А я його не знаю, я його не бачила. Де він, що він там. У нас ніхто нічого не знає по вулиці, де він приймає, де він. До нас не приїжджав.
Сьогодні прихильники творчості українських митців мали змогу побувати на відкритті персональної виставки живопису та графіки кременчуцької художниці Людмили Тихненко, що відбулася у картинній галереї Наталії Юзефович. Відвідала її і Наталія Торопова.
Персональна виставка Людмили Тихненко під назвою «Цей різнобарвний світ» налічує більше 50 робіт, виконаних у різних жанрах та за допомогою різних технік. Дивно, але при цьому сама мисткиня себе художницею відчувала не завжди. Але тепер нібито намагається наздогнати втрачений час, постійно експериментуючи у творчості.
Я більш себе почувала музикантом, бо я займалася музикою. І так склалося, що в дитинстві я малювала, як тоді було прийнято, газети, все, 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 але не відчувала. І трошечки у нас був дуже гарний вихователь по малюванню в дитинстві. Навіть зараз я споминаю, що він нам показував. Понимаєте? Основи якісь такі правильні. Но не відчувала. Ні, не відчувала. Це відкрилося, от я кажу, так, не було би щастя, якби нещастя не помогло. В 18-му році, до 18-го року я не малювала. Що касається тематики, то от недостача навиків і знанів мені ще тормозить цей процес. Я дуже люблю море. Море – це моя стихія, і я хочу над цим попрацювати побільше. Це точно.
Безліч теплих слів пролунало сьогодні на адресу Людмили Тихненко на відкритті від її колег, родичів та близьких.
Це людина з великої букви. Це людина, яка, по-перше, дала мені життя. По-друге, вона завжди нас виховувала в такій любові, коли ми жили в Ташкенті, всі виставки, всі вистави, всі дитячі покази, всі дитячі театри – це взагалі завжди були наші. Мама всецело нам приділяла увагу. І тому я їй безмежно благодарна. Вона завжди була неординарна, вона завжди була яскрава, з неординарним мисленням, уявленням, сприйняттям дійсності. І ці роботи, які сьогодні ви побачите, це наглядний приклад її сприйняття світу.
Я дуже вами пишаюся, дуже-дуже. Погляньте, яка краса навколо вас. Це втілення душі, так? Це втілення і музики, і погляду на життя, і такі яскраві барви, і ніжність, і колорит. Ну, це все наші емоції.
Я считаю, что это подвиг.
Кстати, все творческие сейчас люди, все художники делают подвиг.
Вражена роботами Людмили Миколаївни. У неї є свій почерк, свій підхід, різні роботи. Причому важливо, що в різних техніках. І в неї виходить малювати і в олії, і в акварелі. Є настільки різні акварелі, дуже ніжні, і є такі, вибухають фарбами яскраві.
Відвідувачі виставки залишились задоволені культурним відпочинком, отримавши масу приємних емоцій. Якщо і ви не байдужі до творчості митців рідного міста, можете відвідати виставку у будь-який день, крім понеділка, з 10 до 17 години до 8 грудня за адресою вулиця Космічна, 9.
І перейдемо до погоди. Завтра у четвер у Кременчуці буде сонячно, 5-9 градусів тепла. Натомість ввечері хмарно, вітер західний до 3,5 метрів на секунду. На сьогодні це все, чим встигаємо з вами поділитися. Тиждень перевалив за екватор. Наші ж журналісти готують вам матеріали дня прийдешнього. Побачимось!